Доброго дня, шановні учасники серпневої конференції щорічної. Вітаю всіх з початком нового дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого навчального року. Бажаю наснаги, тому що нас чекають попереду випробування, вони є багатофакторними. І з одним з цих випробувань я хотів би вас познайомити і розповісти, яким чином ми могли б максимально спростити повернення наших учнів до нашої вітчизняної системи шкільної фізичної освіти. І не тільки спростити їм повернення, а й використати це з користю для решти учнів, які навчалися у нас в школах. Тому що учні, що навчалися за кордоном, можуть принести нам дуже важливий досвід того, як влаштовано навчання та оцінювання там. Звісно, державними нормативними документами зазначено, що ми визнаємо результати навчання учнів за кордоном. Це вже може бути навіть понад три роки цього навчання. Навчальні програми, освітні програми за кордоном і в нашій країні відрізняються. Тому необхідно це також враховувати. Те, що ми визнали їхнє навчання за кордоном, це не означає, що вони мають всі ті знання, що їх однолітки, які навчалися в Україні. Освітня реінтеграція учнів вже почалася, тому що ще не закінчилася війна, а деякі родини з тих чи інших міркувань, зокрема безпекових, більш безпечні регіони, почали повертатися. Які ж виклики у нас стоять перед системою освіти? Повернення учнів, які тривалий час навчалися за кордоном, актуалізує потреби в уніфікації підходів до подачі предметного матеріалу, зокрема з фізики. Різниця систем. У європейських і трансатлантичних країнах розв'язування задач часто носить описовий ситуаційний характер, тоді як українська традиція опирається на чіткий алгоритм – дано, формула, розрахунок, відповідь. Це не означає, що наш алгоритм є гіршим чи кращим, просто це інші підходи в методиці навчання природничих дисциплін, зокрема фізики. Методичне рішення, яке можна запропонувати для вчителя, це оформлення задач у STEM-контексті, що буде слугувати мостом між системами, забезпечує структурність і точність, розвиває аналітичне та інженерне мислення, полегшує реінтеграцію в українську предметну вертикаль.
Чому саме оформлення задач, ну і лабораторних робот також має значення? У міжнародній практиці оформлення задач не технічна деталь, а елемент формування мислення. Структура задачі визначає, чи буде учень діяти алгоритмічно чи креативно, чи зможе він трансформувати знання у нових умовах. Освітня мобільність неможлива без уміння читати, структурувати, адаптувати наукову інформацію, розв'язувати задачі за межами, запам'ятай, застосуй. Власне, це все те, про що ми говоримо, коли кажемо про компетентнісний підхід в освіті. Він не замінює предметні знання, він доповнює їх. Українські учні часто мають високий потенціал знань. І це ми вже мали можливість переконатися, спілкуючись зі своїми учнями, які зараз навчаються за кордоном. Але вони стикаються з труднощами у форматах міжнародних тестів через невідповідність оформлення у нас та за кордоном. Підходи до оформлення задач у різних країнах різні. Ось, наприклад, на даному слайді у нас зазначено чотири країни, де є певні відмінності між структурою задачі, особливостями оформлення та цільовим акцентом. Зокрема, в Україні основний акцент йде на алгоритмічне мислення і контроль правильності отриманого результату і правильності дій. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки основне при розв'язуванні задачі – це на концептуальне розуміння того, про яку ситуацію навчальну йде мова і як її можна розв'язати, використовуючи знання. Німеччина да, значно ближче до нас, там є строгий порядок, чітке пояснення всіх етапів, логіка, доказовість, точність. Але формалі... формалізованих таких елементів, як у нас, тобто дано, формула, обчислення, перевірка розмірностей, немає. Учні, які повертаються з цих країн до нашої системи освіти, вони будуть дещо не готові нам оформити задачу на першому етапі. Що їм можна запропонувати? Або лабораторну роботу. Це насамперед зразки оформлення задач, зразки оформлення лабораторних робіт. Вони є як в матеріалах Всеукраїнської школи онлайн, також вони є доступними у підручниках. Зокрема, у підручниках минулих років, якщо нам треба спертись на якийсь матеріал, що вивчається. Оформлення ж е, задач міжнародний контекст. Учень має самостійно виокремити словесно фізичні дані з контексту. Не просто записати скорочену умову в символах, як у нас, а саме словами написати, що масу ми позначаємо літерою М, а потім уже сформалізована така умова, як у нас, но М дорівнює два кілограма, не записується.
Визначити, яка формула застосовується, обґрунтувати словесно. Тобто не просто записати «використовуємо другий закон Ньютона» або закон Архімеда, а подати контекст, чому саме цей закон або цю формулу було використано. Аргументувати хід розв'язку словами, тобто чому ту чи іншу, в тому числі математичну, математичне перетворення було здійснено. Український підхід, він для нас традиційний, тому що ми саме ньому і навчаємо наших учнів. Це алгоритмічна структура. Записуємо дано, визначаємося з формулами, робимо їх алгебраїчні перетворення, розрахунок і записуємо відповідь. Доцільно поєднувати ці два підходи, особливо якщо у вас з'явиться той зовнішній елемент, той учень, що повертається до нашої системи. Він міг би показати, як саме можна цю саму задачу оформити по-іншому. І за це його треба стимулювати і показувати, як ми можемо. Можемо навіть розглянути два варіанти розв'язку тієї самої задачі. І це цікаво буде й тим учням, що у нас в системі. Тобто вони до нас, ці учні, що ми реінтегруємо, повертаються не тільки з великими освітніми розривами, а це об'єктивно, тому що просто розрив між системами освіти. Щось вони можуть знати глибше, щось вони можуть знати наперед, більш практикоорієнтоване, а якихось знань їм не вистачає. І наше завдання – підтримати учня, один з елементів підтримання – показати цінність тих знань, що він здобув. А наших учнів, що навчалися в нашій системі освіти, ми підготовуємо до інтернаціоналізованого світу. Тобто, які підходи до розв'язання цієї задачі є у світі. Що українському учню потрібно для того, щоб інтегруватися до міжнародних систем освіти? Це до нашого розв'язання треба додати короткий вступ йому. Що досліджується? Чому це важливо? Інколи, чому це важливо, і взагалі контекстний аналіз ситуації – це є одним з основних елементів, що вивчається і аналізується, і оцінюється за кордоном. Розрахунок. Ну, тут ми можемо дотримуватися нашого звичайного формату і нашим учням, що навчаються за кордоном, за те, що вони записують дано, оцінку не зменшують. Просто ті вчителі часто вважають, що це надлишкові записи, на їхню думку, на думку їхньої освітньої системи. Розгорнутий висновок. Не тільки записати, якщо ми шукаємо, наприклад, ту ж саму масу, що відповідь двадцять кілограмів, а написати повністю, що маса відра з водою або води у відрі двадцять кілограмів. Я можу скористатися цими знаннями, наприклад, коли мені треба наповнити бак для води у саду. Скільки мені треба цих відер використати, наприклад. Тобто, як реально використовується результат. Ось приклад задачі.
де можна обрахувати кількість пального, що залишається в автомобілі, наскільки вистачить. Це означає, що автомобіль зможе проїхати відстань за десять хвилин, якщо рухатися зі сталою швидкістю. У реальному житті це допоможе водію оцінити витрати пального. Тобто час руху, пройдена відстань, пройден, затрати пального обраховуються в грамах або літрах на кілометр або на хвилину. І ми відповідним чином можемо це пояснити, де це використовується в реальному житті, чого часто при розв'язанні наших традиційних задач не вистачає. Навіть задачі, які є компетентні з ними за суті, оцей аналіз, де можна використати ті знання, які він отримав учень під час розв'язування задачі, часто опускається. Учень може отримати готове розв'язання, але не навчитися аналізувати шлях. Формалізоване оформлення задачі вимагає поетапної перевірки знань, є індикатором логіки, а не лише відповіді, ускладнює автоматичну підробку результатів. І це нам дуже часто допомагає боротися з чатом джі пі ті або використовувати його як союзника. Сильні сторони українського стандарту, який ще не навчився витворювати чат джі пі ті, і ми можемо цим поки що скористатися, що нам треба записати умову, записати формули, зробити відповідні підставки, перевірку одиниць. Ось приклад задачі, який розміщено в підручнику. Коли ж ця ж задача буде розв'язана чатом джі пі ті, якщо не зробити правильну, звичайну постановку задачі, там якщо е, формалізувати певні вимоги до оформлення задачі, то чат джі пі ті може значно краще за це. Але це стандартний вивід на те, що я розміщу просто умову задачі. Освітня мобільність. Освітня мобільність – це двонаправлений процес. Це і наші учні, щоб могли вільно навчатися далі за кордоном, і це щоб наші уч... учні, які навчалися за кордоном, або учні навіть з зарубіжних країн, які хочуть у нас отримати вищу освіту, могли повернутися або приїхати до нас на навчання. Для цього потрібна освітня мобільність. Тобто у нас фізика один з предметів, який є найбільш інтернаціоналізованим, який є у всіх країнах світу, і всі учні світу вчаться розв'язувати задачі відповідної тематики. Оформлення задач – це не лише шкільна навичка, це універсальна компетентність, аналізувати умову. Тільки результатом аналізу умови, і там, і там, в всіх країнах іде спочатку аналіз умови, але в нас результатом є записати дано, зробити малюночок. За кордоном часто вимагають словесного опису, що ти зрозумів з умови.
Вміння виокремити суттєво. Ну, суттєве. Це в нас фізичні величини, які використовувалися в тій чи іншій задачі. Що треба знайти, зобразити на схемі. Вміння аргументовано пояснити хід розв'язання. У нас це вибрали ми закони, які описують ці явища, і далі йдемо. Ви згадали про ці, які це явища. За кордоном ще обґрунтувати, чому саме другий закон Ньютона, наприклад, використовується. Вміння адаптувати знання до нових умов задачі. Вміння презентувати результат так, щоб його могли оцінити в іншій системі освіти. От саме реінтеграція – це буде навчити цьому вмінню. Але вміння, ще раз, двонаправлене. Ті учні, що до нас повернуться, можуть навчити наших учнів, як правильно оформити задачу на, наприклад, американський варіант чи німецький варіант. А відповідно наші учні можуть зворотньо це зробити.